О. Так, на першому поверсі. Не страшно ходити. Єва бігає, бавиться. Привітик. У нас сьогодні неділя, за вікном трошки пасмурно, але вже тепліше. Е, приблизно рік тому у Львові відкрився Драгон Парк. Це такий дитячий розважальний е, центр. Ми ще там не були. Чому завжди їздили в країну мрій? Сьогодні хочемо туди завітати. Надіюсь, Єві сподобається, так? Дуже багато там різних атракцій, вроді три поверхи. Дивилась відеоогляди. Е, дуже класно там, тому вас беремо з собою. Поїхали. Ой, яка гарна фотозона. Я дивись на маму.
Попробуй, порухай його.
Ралика Боб. Так, розвиваємося, Євочка. Давай. Давай.
Пішли.
Пішли, Єва, обходимося.
Вона пусте.
Там перше подивимося, що тут є. Тут дуже багато цікавого. Єва вже на все хоче. Круто. Mm. Це для наймолодших. Нам треба йти на другий поверх. Картинг. Але вроді е, з п'яти років, тому що Єва ще ножками не дістане до педальок. Йдемо на другий поверх. Тут там цікавіше на другому поверсі.
Кімната віртуальних ігор, я вже забігла. Можна ножками походити. Дуже цікаво діткам тут. Єва. Клас.
Біля одного практично.
Дуже гарно. Я вже подружилась з хлопчиком. Собі бігають, бавляться. Ой. А, я вас доганяю, догнала, догнала, догнала. Кубики, бусь? Сама падаю. Я хочу за хвилину обігти все, всі атракції. О, йдемо на цю, з'їдемо.
Давай, біжи. Справа.
Класно? Пішли, Єва, туди. Туди, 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 до гори. Так, піднімаємось на третій поверх, на дракончика. Ой, класно!
Побігли, побігли.
Супер! Тобі не страшно? Мені страшно.
Можна дорослим ходити чи ні? Да, да. Я...
По черзі.
Ти, ти йди, йди ти.
На.
Вона боїться.
Давай руку мамі. Вов, я боюсь сама. Тут дуже страшно, я не знаю, як я, мені лячно. Ми піднялися на третій поверх. Тут така сітка велика, дракончик. Тут дуже лячно, мені страшно ходити. Єва бігає, бавиться, діти бавляться, даріть. Мені крутиться голова. Пішли, Євочка. Там дівчинка заховалась, дівчинка заховалась. Молодець, молодець, перед вами. Дуже страшно. Ти, Єва, молодець. Мама боїться, а ти ні.
Трошки незручно, бо в ноги дуже ріже. Все, піднялися до гори. Супер, молодець, Єва.
Скак.
Можна щось виграти. Кіндери, жвачки, іграшки крутяться.
Ми дуже задоволені, що сюди завітали, адже весело та гарно провели недільний день. Це просто чудове місце для активного відпочинку всією сім'єю. Парк вражає своїм продуманим дизайном, яскравими декораціями та захоплюючими атракціонами, які сподобаються як дітям, так і дорослим. Територія досить велика, є багато цікавих локацій як для маленьких діток, так і для старших. Батути, гірки, віртуальні три де-кімнати, стрілялки, картинг, лабіринти, сітки, ну взагалі всього досить-досить багато. Також є атракціони і платні, потрібно купляти карточку, її поповняти. Ми не брали її. На перший раз Єві було достатньо і безкоштовних розваг. Також тут є дуже гарні тематично оформлені кімнати для різноманітних святкувань, дуже смачна кухня, працюють аніматори, які активно розважають діток. Єва тут вже і натанцювалась, і набігалась, і наскакалась. Дуже-дуже нам все сподобалось, тому повернемось сюди неодмінно ще.
Покажи.
Класно, йдемо.
Супер! Тобі зробили фотографію.
Сюди, дай попробуй. Є, молодець.
Я би забила гол, молодець. Оп.
Ух ти.
Можна перекусити собі. Так, зробила ще фото. Подуріли, поскакали, йдемо щось перекусимо.
Поруч біля Драгон парку відкрилась найбільша реберня у Львові. Тут дуже затишно, атмосферно, великі панорамні вікна з виглядом на озеро. Тут готують найсмачніші ребра. Приборів не дають, адже руками найсмачніше.
Їли, поскакали, зголодніли, прийшли в реберню перекусити. Єва вже їсть круасанчик. Багато людей.
Таке. Опа, морозиво. Кажи дякую. Давай, папа. Дякую. Перша першу намалюй тата. Давай, малюй тата. Гарно намалюй тата.
Тут нам принесли наші прибори. <laughs> Єва теж малює. Смачне?
Ложечки ні, треба гамати. Кусай цю пасеньку.
Ммм. Ту-ту-ту-ту. <laughs> Єва тільки вона страшна.
Я буду
Так, я обожнюю ці реберця, вони такі смачні, соковиті, з димком. Смачно. Сказати, було дуже смачно. Все, смачно поїла, тепер там трошки погуляємо, поки нема дощику. О, трошки накрапає. Бачиш, який фонтан?
Куди, куди, куди?
Вау! Ми тут ще не були, Єва, з тобою. Дивись, які мишки, бачиш? Які мишки?
Ти пацюк.
<laughs> Я в шоці.
Чи то ви такі великі?
Тікаю звідси. Не можу накинути.
Хто буде плавати? Ну?
Ще й попкорн?
Вже дощик накрапає. Може, їдемо вже.
Ну йдемо пройдемося легенько.
Я не хочу їхати.
Не хочеш додому їхати? Ми їдемо зараз в гості до вуйка Ігора.
Я не хочу, я не хочу машинки.
На каву. Не йдемо пішки?
Ну ми поїдемо.
Я тошнить в машині, вона не хоче їхати.
Може піти пішки.
А
П'яна вишня. Та, розбудували. Ще будівництво триває. Бачиш, який фонтанчик?
Оце моє.
Угу.
Оце моє.
Вставай, мама фотографії тут тобі зробить. На мості.
Вау. Вау.
Вставай, то я вам зроблю фото.
А де вони рибу?
Вон, рибу, ловить рибу, бачиш?
А де ви?
Я що
Їдемо в гості до вуйка Ігора на каву. Він тут недалечко живе, біля вулиці Стрийської. Тому з'їдемо в гості, ще ніколи не були.
Обережно.
Ну,
Все, все, гама є, ти гама. Все, гол.
Мені свято робити гріх. Ну, це сильно.
Хлопчик, я тут.
Ага.
Алло.
І хлопчик тут, і ти тут.
Ми якраз вийшли вже, вийшли, їдемо до вас. Зараз будемо виїжджати.
Ой, який класний майданчик.
Ти телефон.
Та, телефон то можна дзвонити до вуйка або до цього диспетчерської, що зустріти.
Концерт на замовлення. <laughs> Дай я стану. Не бійся, Явочка. Концерт. <laughs> Дивись на Єву.
Все, вже.
Я хочу все.
Що хочеш?
Они все.
Олівці? Добре.
Зараз купимо собі олівця я.
Олівці, фломастери, кольоровий папір.
Я ще продавець не забрав.